Чи будуть відкриті кордони після настання миру в Україні? Чи припиниться мобілізація? І також, чи дійсно наступить цей мир чи ні, бо ми бачимо сьогодні 92 БПЛА, типа, влетіло від України, типа, влетіло в госрезиденцію Путіна. От, і що буде, коли приїде Трамп до парламенту? Ви ж думаєте, він там буде просто промову казати? Він же ж прийде до всіх наших корупціонерів. Коротше, розберемо це все по порядку, розповсюджуйте це відео, поїхали. Отже, давайте уявимо, що наступив мир. От просто уявимо. Все, підписали вони мирну угоду, всі готуються до виборів і так далі. Кордони, на жаль, не будуть відкриті, і мобілізація так само не зупиниться по одній простій причині. Ну, з рашкою підписання будь-яких угод це, ну, це чепуха. В будь-який момент це може бути порушено. Вони самі на себе можуть скинути якусь там ракету і сказати: "Це Україна", і все, ми знову вперед. Поняли? Поэтому кордони не будуть відкриті, щоб не був відтік людей з України, щоб було кому обороняти і забезпечувати там Україну якоюсь обороноздатністю, економічною, цією всією історією і так далі. І та сама історія буде з армією. Ну, якщо є ціль там зберегти Україну.